Допомога захисникам від дітей не тільки гріє наші душі, а й дає впевненість у тому, що ми виховуємо гідне покоління, яке буде цінувати та любити свою батьківщину.
Третій Б клас уже втретє проводить акцію. Ну, я б сказала, що не третій Б, а четвертий Б. Ростемо, дорослішаємо. За перший раз нам вдалося зібрати 7 тисяч гривень, за другий, може, 10. Кошти всі були передані. Перший раз ми передали нам машину, на автомобіль була придбана, а другий ми передали у фонд «Допоможемо разом». Я вдячна Богу за таких дітей, за таких батьків, ну і, мабуть, за мою роботу.
Різноманітність виробів привертає увагу кожного, хто проходить повз. Тож, підійшовши, неможливо втриматися і таким чином подякувати дітям та зробити свій вклад в допомогу нашим військовим. Тож про те, хто і як готує вироби. Скажи, який раз ти береш уже участь у цій виставці?
Другий.
І що ти виготовляєш?
Котиків, зайчиків.
І скажи, будь ласка, як виготовляється такий вибір? Скільки на нього ти витрачаєш часу?
Ну, може зайняти 2 дні. Допомагаю мамі.
Це тебе мама навчила?
Ну, вона готова, я їй купую всякі глазки, носики і ленточки.
І навіщо ти це робиш?
Щоб допомагати ЗСУ.
Так, і кілька слів тоді нашим захисникам.
Я хочу, щоб вони виграли війні.
Що ти виготовляєш?
Ось такий брелочок із бусин і брелочок на присосках в машину, на стекло. Брошечки і заколочки.
Так. І хто тебе навчив виготовляти такі?
Мама. Я виготовляв отакі морозиво, вони з магнитик. Вони хороші, на холодильник прикріплять, щоб на холодильник прикріплять, і вони дуже гарно на холодильнику вішаються.
І кілька слів нашим захисникам.
Ну, я хочу, щоб вони перемогли, щоб Росія не захватила нашу Україну і щоб нашу Україну було На усе переживали за неї, хай не було, щоб війни тут.
Я тут, тому що щоб допомагати Україні збирати кошти для ЗСУ.
Чим ви тут займаєтесь?
Ми продаємо багато чого і збираємо кошти.
Я виготовляю ось такі резиночки, ось
Ой,
на волоси. Потім ось такі брошки. Я хочу, щоб українці перемогли. Я хочу, щоб наші захисники нас захищали, як і було. Я виготовляю такі магнітики, сердечка і обереги. В машину можна повісити, будь-де в квартирі. Мене навчила мама. Ірина Василівна скидає нам приміри, а ми самі робимо. Зараз фламірангу. Вирізаємо, обводимо, і потім воно клеїться. Потім клеїмо пістолетом, приклеїмо магнітики. І тут вирізаємо, клеїмо все, і дві сторони робимо, і потім склеюємо. І виходить отакий ось оберег.
Розкажи, будь ласка, що в тебе це за цукерочки в руках?
Ну, це такі шарики, там всередині шоколад. Підходжу і роздаємо такі цукерочки. Я хочу, щоб війна швидше закінчилася.
Ми їх готували усією родиною, це імбірні пряники. Бо ми хочемо допомогти воїнам України перемогти. Дякую їм за те, що вони нас захищають, щоб поверталися живими.
Дякуємо усім, хто долучається до благодійної акції.